Маємо великий збір. Це збір на великий сучасний притулок. Притулок для наших підопічних тваринок і інших тварин, яким дуже потрібна допомога. Ми вже не перший раз переїжджаємо з одного приміщення в інше приміщення. На жаль, умови в цих приміщеннях не дуже хороші. Ми не маємо можливості будувати якісь вольєри, тому що знаємо, що тут ми ненадовго. Закінчується час оренди і дуже скоро цей будинок з території будуть продавати. Нам дуже потрібно зараз знайти гарне приміщення з великою територією, щоб ми могли допомагати і більшій кількості тваринок, але в нас і так вже дуже багато тварин. Багато котиків в будинку, багато цуценят. Їм всім десь потрібно мешкати. Якщо зараз нас виженуть з будинку, нам потрібно, щоб ці тваринки не лишились на вулиці. І є інші тварини, особливо з зон бойових дій, які дуже потребують допомоги. Ми дуже просимо долучайтесь до цього збору. Це також кімната з котиками. Одна сховалася, вона трошки така ляклива дівчинка. Ось котики наші. І зараз якраз їдять, я тільки до них зайшла. Ось у нас це такий сніданок. Ось так мешкають наші котики. Ось бачите, який тут дах. Зараз умови будинку, звісно, не дуже добрі. У нас немає опалення, тому тільки електрообігрівачі. Кімната, там також котик. Тут кімната з котиками. Далі також кімната з котиками. Тут, на жаль, навіть, дивіться, немає вікна. Такі спартанські умови, але тварин, тваринки в безпеці. Ми дуже сподіваємося, що зможемо завдяки допомозі людей зможемо зробити класний притулок, сучасний, великий, з гарними умовами. Всім привіт! Це наш міні-притулок. Наразі ми знаходимося в орендованому приміщенні, орендована територія, це приватний будинок. У нас вже було дуже багато підопічних, всі на перетримках, клініках, тому ми дуже довго шукали варіант, де би змогли знаходитись тваринами, знайшли, але варіант тимчасовий, бо е, в травні місяці планують виставляти будинок на продаж. Ось наші Такі гарні собачки. Там ще в будинку є собачки. Тут також є цуценята. Зараз покажу. В будинку в нас котики мешкають. У нас багато котиків. Всі кімнаті, всі кімнати зайняті котиками. Дивіться на ці веселі забави. Все? Ну, наглядає, наглядає візьме коврика. Подружки, подружки. Це наша малеча. Їх дев'ять маленьких, троє трохи старших. У них ще є три, два брати і сестра. Ось, бачите, тут такий двір, звісно, дуже <clears throat> він весь в ямах, тому е, прийшлося позакладати якимись дошками, щоб було безпечніше собачкам. Наші підопічні котики, це ще ось одна кімната. Ну, бачите, стан кімнати, на жаль, не дуже хороший, але тут хоча б не тече з даху. Ось такі красиві котики в нас мешкають. Тошик. Да? А ось дивіться, яка Санні. Ця кицька трошки така ляклива, сіра, але вже починає себе краще, впевненіше почувати, вже не ховається так сильно. Так, хто тут у нас? О, наш Драко. Це наш Драко. Великий кіт з кучерявим пузом. Да, великий кіт. Мікі.